Подивимося, якою він вас бачить і що він вирішив на рахунок вас. Зараз подивимося сигніфікатор чоловіка, про якого ви думаєте. Сигніфікатор чоловіка. У вас з цим чоловіком зараз ситуація заморожена, нічого не відбувається. Можливо, ви з цим чоловіком працюєте разом, ви вибираєте між двома чоловіками. Ви хочете вибрати чоловіка, з яким у вас все буде добре, з яким буде стабільність, але ви не знаєте, який вам вибір зробити. Ви зараз живете з одним із цих чоловіків разом, намагаєтесь почати щось нове, рухатись вперед ви намагаєтеся. Але цей чоловік інший вас дуже притягує. Подивимося, що він... Давайте подивимося, як він вас бачить для початку, як він вас бачить. Якою він вас бачить, цей чоловік, якою він вас бачить. Дуже сильною, власною, можливо, ви така доміна, любите домінірувати, ви така сильна жінка. Багато про вас, або він чує про вас якісь плітки, або сам пліткує. Він хоче бути з вами, дуже хоче бути з вами, але він бачить, що ви зараз дуже в тяжких енергіях знаходитесь. Він бачить, що ви запутались, він бачить, що ви дуже багато думаєте, можливо, про нього, але нічого не робите. Він бачить, що в нього є суперник, інший чоловік, який бореться за вас. Ви зараз до нього прив'язані, до цього чоловіка. Він бачить вас княгинею, такою сильною, гарною, знаєте собі ціну, і він бачить себе поруч з вами князем. Ви з цим чоловіком випали парою, ви разом, ви однакові. Чоловік на вас ображений, рівнує він вас. Він хоче з вами зустрітися, він вас кохає, він однозначно має до вас почуття. Він хоче, щоб ви його обрали, щоб ви були його. Він бачить вас самодостаточною, самоувереною жінкою, яка знає собі ціну. І він впевнений, що він зможе добитися вашого серця. Він хоче з вами створити нову сім'ю, почати нові відносини, чисті відносини, все з чистого листа почати він з вами хоче. Але зараз ваші відносини в тупіку, нічого не відбувається, багато незрозумілого, грязі всякої в них багато, незрозуміло, що буде далі. Ви зараз від чогось залежите, ви в полоні якихось своїх думок, ви не можете рухатись далі. Він хоче вам щось запропонувати, цей чоловік.
Він хоче вам запропонувати, він хоче, щоб в ваших відносинах було зрозуміло, що буде далі. Була якась ясність. Він хоче вам запропонувати нові стабільні, чисті відносини, які до чогось призведуть. Він хоче вам запропонувати впевненість в завтрашньому дні. З цим чоловіком ви можете будувати плани. Ви зараз з ним дружите, з цим чоловіком. Він хоче запропонувати вам сім'ю, цей чоловік. З ним можна будувати цю сім'ю. У вас є якісь ілюзії стосовно його, ілюзії, що ви зря потратите час, що в вашому житті зараз нічого не відбувається і чорна полоса. Так, давайте подивимося, що цей чоловік вирішив стосовно вас. Він хоче будувати з вами дім, він хоче будувати з вами відносини, сім'ю, він хоче з вами, щоб в ваших відносинах щось змінилося, щоб вони почали з чистого листа заново, щоб вони е, знову був рух в цих відносинах. Він хоче з вами зустрітися. Він хоче, щоб ви обрали його, і він вас дуже кохає. Він дуже різко буде неочікувано до вас діяти. Він хоче боротися за вас і щоб його попитки принесли якийсь результат. Він дуже багато про вас думає, але поки що не може він діяти. Йому дуже тяжко, боляче. Він хоче до вас діяти, хоче до вас проявитися, хоче рухатись з вами в вашу сторону, хоче вас здивувати, хоче бути з вами, хоче почати з вами відносини. Ви зараз з цим чоловіком переписуєтесь, він дуже вас притягує, ви не можете про нього забути, такий чоловік гарячий. А з ним дуже просто і весело. Чоловік рухливий, він хоче з вами подорожувати, він хоче, щоб ви були його, він вас ревнує, він має страхи стосовно вас. Він хоче, щоб ви зробили вибір по правосуддю, по справедливості. Він боїться, що ви його не оберете. Він хоче вам щось запропонувати, цей чоловік. Можливо, сім'ю, можливо, просто поки що нові відносини. Стабільність він вам хоче запропонувати, і він вам це може дати. Що він вирішив стосовно вас? Що він вирішив? Він вирішив, що вам дасть час, поки ви зробите свій вибір. І поки що він не буде діяти, поки ви не зробите цей вибір. Як тільки ви його оберете, він зразу буде рухатися в вашу сторону. Він зараз на вас злий, ображений.
Він зараз тільки думає про вас. Він думає про вашу зустріч, він думає, що він вас кохає, він думає про вас, про ваші почуття, про, про ваші відносини, якими б вони могли бути. Він зараз про вас багато говорить, або про вас плітки інші розпускають. Він думає постійно про вас, не може про вас забути. Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!